Проект ODIN знайшов спосіб протидії дронам «Шахед». Їхні дрони-перехоплювачі можуть збивати не тільки шахеди, але й безпілотники Гербера. Ці дрони вже тестують у бойових умовах. Проект ODIN створив спеціалізований дрон-перехоплювач. Він здатний знищувати ворожі ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість». Дрон-перехоплювач має крейсерську швидкість від двохсот до двохсот двадцяти кілометрів на годину. Атакувальна швидкість становить від двохсот вісімдесяти до трьохсот кілометрів на годину. Тривалість польоту складає від семи до десяти хвилин. Він може ефективно діяти на висотах від ста до п'яти тисяч метрів. Запуск цього дрона відбувається з ручної платформи, наземного пускового комплексу або повітряної платформи носія. Дрони вже знищували шахеди і гербери над центральною частиною країни. Розробники разом з підрозділами Сил протиповітряної оборони, Служби безпеки та сухопутних військ проводять інтенсивні випробування. Вони доопрацьовують дрон у реальних умовах та інтегрують його в програми зі збиття ударних безпілотників. Виготовлення першої партії дронів ODIN Win Hit завершується. Це сто безпілотників, які скоро передадуть у підрозділи.